Співробітництво, стійкість та місцевий розвиток. Під такою назвою відбулася дводенна конференція у Поляниці. Там обговорили виклики і перспективи громад в умовах воєнного часу та євроінтеграції. Деталі розкаже наша Вікторія Резун.
Обговорити нові проєкти та поділитися досвідом на конференцію з'їхалося більше п'ятдесяти керівників громад Прикарпаття.
Також до участі запрошені за кордону гості, це є польські колеги, голови громад, також до участі запрошені експерти, власне, які займаються профільними питаннями освіти, безпеки, енергоефективності, запрошені команди польських партнерів, які займаються добровільним пожежним рухом.
Розвиток громад у воєнний час, міжнародне співробітництво та впровадження освітньої реформи – такі основні теми до обговорення на конференції.
Профільна шкільна освіта. Розуміємо, що спадна демографія і всі речі, пов'язані з нелюдненням, особливо в сільських територіях, потребують нових підходів. Тому, власне, будемо також про це говорити. І громади будуть ділитися кейсами співдружності, співпраці, реалізації спільних проєктів Україна-Польща, Україна-Латвія.
З початком повномасштабного вторгнення виклики були як і для всіх громад України, так і, зокрема, для громад Прикарпаття. Викликом було це прийняття та прихисток для внутрішньопереміщених осіб. Саме в нашій громаді було більше зареєстрованих шести тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Один із спікерів конференції – голова Долинської громади Іван Дирів. Посадовець поділився досвідом міжнародної співпраці.
Турки, Бююкчекмедже також. Тільки почалося повномасштабне вторгнення, фуру допомоги для наших хлопців різними засобами. І тепер минулого року два котли великі, чотирьохсот кіловатні для дитячої лікарні військкомату. Також там і французи, і данці допомагали, і інші. Ну, звичайно, наші друзі, поляки і німці, як завжди.
За два дні учасники конференції обговорили понад п'ятнадцять питань розвитку громад Івано-Франківської області.